Тут все дуже просто. Це амністія терорист- терористів, що в свою чергу значить, що всі люди, проти яких ми воювали, будуть амністовані і будуть спокійно ходити по нашим територіям. Це вибори на окупованих територіях, проте без українських партій і без е, втручання українських журналістів. Тобто українські журналісти не, змог, не зможуть моніторити процес, а українські партії не зможуть балотуватися. Це значить, що вони не зможуть балотуватися ані в місцеві вибори, ані в місцеві ради, ані до Верховної Ради України. І це легалізація збройних формувань. Тобто ті збройні формування, які зараз воюють проти нас, просто-напросто стануть у них національною поліцією. двадцятого числа буде в Києві марш. Е, Цей марш має дуже прості вимоги. Найголовнішою вимогою є просто проведення виборів за чинним українським законодавством. Взагалі нічого надособливого. Е, Вибори за українським законодавством можуть пройти лише е, за умов, е, за певних умов. Це повне звільнення заручників наших, це виведення російських військ з нашої української території, це повне роззброєння сепаратистських формувань і це повернення територ... повернення контролю над нашим кордоном. Чому саме так важливо поїхати на цей марш? Оскільки багато хто задає це питання, чому важливо, чому я маю їхати. В свій час Майдан став певною платформою для об'єднання української нації. Але, на жаль, він не став е, платформою для національно-визвольної боротьби. Багато інших громадських організацій, я думаю, що долучаться усі патріотичні верстви, тому ми запрошуємо усіх приєднатися до нас і поїхати з нами до Києва, щоб е, висказати свою точку зору.